Це продовження моїх досліджень на тему андервольтінгу відеокарти. Я вже показав, що це працює, але зробив поверхневі налаштування. В цьому ж відео я розповім детально, крок за кроком, як зробити андервольтінг для карти AMD на GNU Linux. Приготуйте аркуші паперу та олівці для нотаток. Розпочинаємо. Отже, почати варто з того, що я не знаю, як зробити андервольтінг на картах Nvidia. А враховуючи їх зашквари, то українчикам не варто купувати їх карти, поки вони не виправляться. Словом, AMD – це бро. Тому в свій час я обрав саме RX 570. Зараз на її прикладі покажу, що робити, щоб вона була тихіша та холодніша. Трохи теорії для розуміння. Пояснення буде трохи дилетантське, але для розуміння ситуації, надіюсь, вистачить. Головний елемент відеокарт – це чіпи. Чіпи працюють на певній частоті. Ця частота досягається, якщо подати на чіп певну кількість мілівольт. Саме цей параметр і будемо коригувати. Наше завдання підібрати найнижчу напругу, при якій відеокарта буде працювати стабільно, не скидаючи частоту. Можливо, ви спитаєте, а що це виробники не ставлять її на якомога нижче прямо на заводі, а беруть і жарять наші відеокарти цими вольтами? Відповідь дуже проста. Недосконалість самих чипів. Справа в тому, що процес вирощування кристалів для чипів – це дуже важкий і технологічний процес. Навіть в одній партії чипи виходять різної якості. Відтак і можуть працювати при різних вольтажах. Виробники ж виставляють такий вольтаж, щоб відеокарта точно працювала стабільно. Вставив і користуєшся. Може пощастити, і вольтаж можна добряче таки опустити, а може і не пощастити. Тому не виставляйте мої значення, навіть якщо у вас така ж відеокарта. Хіба для якогось тесту, але не більше. Підбирайте власні значення. А як це зробити, поговоримо далі. Першим кроком в налаштуванні буде встановлення програми для налаштування. У Windows це буде MSI Afterburner, або ж програма, яка йде з драйвером AMD. От не пам'ятаю, як точно вона називається. MSI Afterburner універсальніший. З його допомогою можна налаштувати як карти Nvidia, так і карти AMD. Я ж на Linux для відеокарти RX 570 використовую CoreCtrl. Інтерфейси різні, суть приблизно однакова. Керувати роботою відеокарти. На Windows після встановлення програми можливо знадобиться перезавантаження, щоб ви могли коригувати усі функції. Повертаючись до Linux, станом на сьогодні в репозиторіях більшості Linux-дистрибутивів лежить CoreCtrl та чекає, поки ви його встановите. А ще кілька років тому його треба було збирати вручну. В Debian для встановлення я ввожу sudo apt install corectrl.
В GitLab репозиторії CoreCtrl є інструкція з повного налаштування програми. Справа в тому, що після встановлення CoreCtrl не матиме всіх прав на налаштування відеокарти, треба їх дати. Це робиться редагуванням параметрів запуску ядра та політики прав. Це все описано в розділі Setup проєкту. Перше налаштування робить так, що CoreCtrl запускається без пароля. Інакше треба буде вводити пароль при кожному старті програми. А якщо враховувати, що CoreCtrl варто поставити в автозапуск, це не дуже зручно. Для людей, які з якихось причин не знають англійської, спочатку в терміналі вводимо оцю от команду. Вона видасть вам версію polkit. Якщо вона менше 106, то пишете sudo nano /etc/polkit-1 /localauthority/50-local.d/90-corecontrol.pkla і вставляєте туди наступний вміст. Якщо версія вища за 106, то створюєте файл командою sudo nano /etc/polkit-1/rules.d/90-corecontrol.rules і вставляєте туди оцей вміст. Не забудьте замість your user group вказати групу свого користувача. Зазвичай вона збігається з назвою вашого користувача. Щоб просто отримати можливість налаштовувати оберти вентилятора, цього досить. Але ж якщо ви хочете покрутити повзунки частоти та вольтажу, то вам необхідно зробити наступні маніпуляції. Відкрийте в будь-якому зручному для вас редакторі файл /etc/default/group. Я використовую nvim. Знайдіть рядок group cmd line linux default. Там можуть бути якісь параметри, а можуть і не бути нічого. В кінці, після параметрів, які вже там є, допишіть AMD GPU PP Feature Mask дорівнює 0x і 8F. Якщо інших параметрів немає, то цей рядок просто додайте в середину лапок. Виконайте команду sudo grep -mkconfig -0 /boot/group/group cfg. Далі перезавантажтесь. Після перезавантаження мають з'явитися розширені налаштування відеокарти. Тепер поговоримо про налаштування. CoreCtrl має можливість створювати різні профілі. Наприклад, щоб при запуску гри продуктивність була вища, а в звичайному режимі вмикався профіль енергоефективності. В себе я налаштував основний профіль і зараз покажу як. Заходимо в нього. Тут буде дві вкладки. Права налаштовує роботу процесора. Раніше в параметрі Frequency Governor було більше налаштувань, зараз чогось два. Це залежить від ядра, тому у вас можуть бути якісь інші опції. Зараз ядром LuckyOryx в мене стоїть On Demand. Вище можна вимкнути керування процесором та використовувати якусь іншу програму для його керування. Ліва вкладка – це налаштування відеокарти. В Preferences Mode я виставив Advanced, тобто розширені налаштування.
Керування вольтажем може бути вимкнено. Під повзунком є значення вольт та частот. Як визначити ці цифри? Для початку відкрийте якусь програму для роботи з таблицями. Це може бути LibreCalc чи Google таблиці. На жаль, в CoreCtrl, на відміну від Afterburner, немає вбудованого інструменту для відображення графіку кривої частоти від вольтажу. А отже, криву треба малювати вручну. Раджу малювати, бо без візуального відображення важко зорієнтуватися і виставити правильні значення. Я буду використовувати LibreCalc. Заносимо значення частоти в один стовпець, а вольтажу в інший. Виділяємо ці два стовпці. Далі тиснемо «Вставити», «Діаграми», «Діаграми XY», лінії та точки. Далі, далі, готово. Calc побудує криву. Запам'ятайте її вигляд. Приблизно такий же треба намагатись зберегти. Якщо у вас RX 570, то одразу можете підняти частоту пам'яті з 1750 до 2000. Більша частота зайвою не буде. Ще можна обмежити споживання карти у ватах. Також для налаштування вам знадобиться якийсь HUD. Я використовую MangoHud. Ось його сторінка на GitHub. Він також є у більшості репозиторіїв, можна встановити з них. Якщо ви не шарите, раджу використовувати програму GOverlay. Вона автоматично створить конфіг для MangoHud. Нам треба буде постійно бачити навантаження, частоту, вольтаж, кількість кадрів, ну і frame time можна. Також можна ще throttling включити. Інші параметри за бажанням. Підготовка завершилась. Тепер переходимо до налаштувань. Запускаємо якийсь бенч чи найпотужнішу гру, яка у вас є в бібліотеці. Граєтесь кілька хвилин, щоб відеокарта, так би мовити, розігрілась, розім'ялась та вийшла в робочий режим. Далі десь записуєте два параметри – частота та вольти. Надалі ми будемо зменшувати вольти, не чіпаючи частоту. Я починаю свої експерименти з позиції 1140 мВ при частоті 1340 МГц. Для своїх досліджень вибрав гру The Witcher 3. Вона доволі непогано завантажує систему, але, як пізніше виявилось, недостатньо. Справа в тому, що коли я це все перевіряв, то мені вдалося понизити вольтаж аж до 950. Але потім я почав записувати екран та побачив тротлінг і пропуски кадрів саме на записі. При цьому гра працювала нормально. Тож раджу теж просто для додаткового навантаження включити запис екрану через відеокарту. Таким чином ви не втрапите в ситуацію, коли наче все от налаштували, а потім запускаєте якусь важчу гру і впіймали тротлінг чи закриття гри. <laughs> До речі, був прикольний момент, коли Єн використовувала якусь некромантську магію, і закляття було аж настільки потужним і потребувало настільки багато енергії, що вона почала брати енергію прямо з моєї відеокарти, аж настільки висосала, що відеокарта затротлила і гра вилетіла.
Повертаємось на початок. В таблицях знизьте значення напроти 1340. Я робив крок в 10 мВ. Подивіться на графік. Якщо остання точка не заповзла за передостанню, чи дуже стрімко піднімається на графіку, то зменшить ще і значення попередньої точки. Старайтесь зберігати плавність графіку. Збережіть зміни в CoreCtrl, запишіть нове значення, де ви там його записуєте, та пограйте кілька хвилин. Якщо все добре, немає тротлінгу, немає просідань по вольтажу і гра не закривається, то можете ще трохи понизити вольтаж останньої точки. Якщо щось перелічено відбулося, поверніться до старого значення. В мене вийшло понизити значення вольтажу до відмітки 1062. При цьому значенні відеокарта стабільно працює, тримає частоту, гра не закривається, а OBS не пропускає кадри. Також можна перевірити відеокарту якимось бенчмарком, але не використовуйте Superposition чи інші бенчі від Unigine. Як виявилось, це болотна компанія, яка тільки маскується під європейську. Якщо зайти на профіль працівників LinkedIn, то там в основному будуть різні болотні міста. Це відео буде довгим, і якщо вам цікаво, як безплатна програма може фінансувати компанію і потенційно наповнювати бюджет болотяників, то спитайте про це в коментарях. Відповім. Anyway, якщо ви впевнились, що все гаразд, то можете грати. Якщо ж в процесі експлуатації через деякий час все ж будуть помічені якась там нестабільна робота чи вильоти, підніміть вольтаж ще на один крок. Як я вже описував з Відьмаком, гра прекрасно працювала на 950, доки не довелося записувати екран. Також тут можна виставити криву вентилятора, якщо вам не подобається, коли відеокарта занадто нагрівається. Але знайте, що шуму буде більше. Базові налаштування націлені саме на тиху роботу. Хоча після проведених маніпуляцій температура має впасти, тому я й виніс цей крок аж на кінець. Чи може такий розгін зашкодити вашій відеокарті? Взагалі будь-які втручання можуть зашкодити, тому, проводячи будь-які маніпуляції, ви берете відповідальність на себе. Пониження вольтажу має бути доволі безпечним для вашої залізячки, але для 100% гарантії можете виставити значення на два кроки вище від нестабільних, щоб уникнути голоду живлення. І тепер час показати, що з цього вийшло. Я вирішив взяти трохи більше ігор, ніж минулого разу, і перевірити в них мої налаштування. Налаштування графіки я буду писати на екрані. Збір даних для аналізу проводитиму через MangoHud, без запису, щоб виключити вплив OBS. На записі ви будете бачити меншу кількість кадрів чи сильніші просідання. Ці забіги не враховувались. Хоча я це кажу постійно, все одно в коментарях час від часу знаходяться люди, які вкажуть, що от на екрані у мене менше FPS, ніж я там показав. І взагалі тести не тести.
Перша гра – це вже згаданий Відьмак 3 на рушії Red Engine 3. Якщо подивитися на графік часу кадру, то у пробіжки з автоматичними налаштуваннями зустрічаються більше піків. Тому, по ідеї, з андервольтінгом гра працює плавніше. На практиці геть таких от статорів, які могли б бути помітними, не було. Грати було комфортно. Якщо ж дивитися тільки на числа, то статистика FPS така. З андервольтінгом мінімальний FPS трохи нижчий, максимальний більший, а середній відрізняється на 3 кадри, що на 5% більше, ніж без нього. Хоча на FPS Відьмака взагалі важко орієнтуватися, бо час від часу Манкохут, яким я записував статистику, бісився та писав 300 плюс FPS. Я видаляв такі значення, але все ж, оці 99 і 85 можуть теж бути хибними, оскільки я таких FPS ніколи в грі не бачив. Тож краще подивитися на основне – температуру відеокарти. І вона значно нижча за автоматичний режим. Середня та максимальна менші аж на 5 градусів. І це чудовий результат. Друга гра – Cyberpunk. І знову в нас рушій Red Engine, але четвертої версії. На цей раз на графіку з ручним налаштуванням вольтажу більше піків. Але статистика FPS показала дуже незначний приріст продуктивності по мінімальному FPS. Середній FPS відрізняється на один кадр, що можна списати на статистичну похибку. Температурна різниця теж становить 1 градус. З цього я роблю висновок, що конкретно у випадку кіберпанку андервольтінг ніяк не впливає на роботу гри. Третя гра Outer World. Рушій Unreal Engine 4. Мені важко коментувати графік часу кадру цієї гри, тож давайте одразу до кадрів на секунду і температури. Просто у ручних налаштувань є один великий пік, а в автоматичних декілька маленьких. Мінімальний FPS більший в автоматичному режимі. Думаю, оті 24 кадри – це якраз отой пік. Але от максимальний FPS більший, що дає перевагу в 4%. А дивлячись на температуру, можна сказати, що undervolting таки дає перевагу. Різниця в 7 градусів на користь зниження вольтажу. Тут однозначна перемога.
Ну і тепер трохи експромту. Взагалі, спочатку Hogwarts Legacy не мав брати участь в цьому тестуванні, і через те, що коли я заходив в гру, побігав 5 хвилин, у мене FPS дропалися там до якихось дуже низьких мінімальних значень, і я не міг нормально щось взагалі грати. З чим це було пов'язано, я не зовсім розумію, але після того я вже відкотився до Debian Stable, тобто я був на тестовій гілці, зараз я сиджу на стабільній гілці. І на стабільній гілці все прекрасно працює, І я зміг записати уже таки тест просто трошки пізніше. Тому це не зовсім прям коректно порівнювати, адже все-таки це трошки інша система, але най буде. От, які я дані отримав? Ну, по-перше, з андервольтінгом я побачив більше піків. І ще плюс до того, Hogwarts Legacy у мене зараз все-таки поставлений на NVMe, а попередній тест я проводив, поки він був поставлений на HDD. Тому теж його не зовсім наче коректно порівнювати, ну, за FPS з попереднім тестом. Але по температурах тут можна порівняти. Так от, значить, FPS мінімальний — це у нас 13 кадрів на автоматичному, а на кастомному 12, а середній 35. Абсолютно однаковий, і в принципі максимальний 61-62. По FPS взагалі ніяких змін, тобто від андервольтінгу Hogwarts Legacy ніяк FPS не буститься, але при цьому в автоматичному режимі у нас 63 мінімальна, а в кастомному 57 мінімальна. А середня при цьому менше на 4 градуси, тобто в автоматичному 65, в кастомному 61. Максимальна ж при цьому складає 63 на кастомному і 68 на автоматичному. Тому тут явно прям добрий такий виграш в температурі.
П'ята гра Kingdom Come Deliverance. І це представник CryEngine. Можливо, це і не найкращий представник, адже гра не славиться своєю оптимізацією. Але все ж, вона в мене є і вона добре жарить відеокарту. В автоматичному режимі можна спостерігати багато піків на графіку FrameTime. Піки є і у андервольтінгу, але вони менші. Мінімальний FPS більший, але середній однакові. А от температура з андервольтінгом нижча на 5-7 градусів. Тобто, за допомогою налаштування вольтажу вдалося знизити температуру без втрати продуктивності. Далі дві гри від Bethesda на рушії Creation Engine. Спочатку Skyrim. Графіка часу кадру майже однакові, те саме з статистикою кадрів на секунду, та температури все ж на 3-5 градусів нижчі, і це знову хороший результат – зниження температури без втрати продуктивності. Також на Creation Engine вийшла гра Fallout 4. Графіки FrameTime знову подібні. У випадку з Fallout 4, на диво, автоматичні налаштування показали кращий результат. Це чи не перша гра, яка видає менше FPS з андервольтінгом. А якщо подивитися на температуру, <laughs> то взагалі стає сумно. Лише максимально на 4 градуса нижче. Але інша ситуація, якщо увімкнути вертикальну синхронізацію, яку я вимкнув на час тесту. Дивина, але тоді лічильник кадрів майже завмирає на відмітці 75 кадрів, а температура тримається на рівні 47 градусів. От вам і рушій Тода Говарда, досконалий та технологічний. Якщо захочете пограти в Fallout 4, то не раджу відключати вертикальну синхронізацію заради більших FPS, бо можете отримати зворотній ефект, як у моєму випадку.
Отже, з проведених випробувань я роблю висновки, що андервольтінг лишнім не буде. Дуже мало ігор негативно зреагували на такі маніпуляції. В основному ви отримуєте нижчу температуру при тій же продуктивності. А можливо, бонусом ще й отримуєте підвищення продуктивності. Вже десь місяць я провів з андервольтінгом, поки все добре. Через зниження температури комп'ютер значно менше виділяє шуму. Чи заморочуватись з таким вам, це вже вирішуйте самі. А мені лише залишається подякувати своїм спонсорам, імена яких ви зараз бачите на екрані, за матеріальну підтримку. Ставте коментарі, пишіть вподобайки та донатьте нашим захисникам.